Добрий день, я гном бом. Сьогодні я вам розкажу історію, яка трапилась із моїм другом, якого звуть Бім. За далекими морями, за широкими полями серед лісу і садів, один гном неквапно жив. Вдень пряв килим золотий, ще пускав туман густий. Уночі писав казки, щоб читали їх зірки. Карбував вітки у лузі, зустрічали його друзі, Щоб погратись у квача чи покидати м'яча. Мав він лад усюди й скрізь. Бав, щоб не було тут сліз. Завжди всім допомагав і найменших опікав. Любив ранок зустрічати. День із піснею вітати, а ще чай, смачний пиріг, оминути він не міг. Так наш гномик поживав, горя лопату не знав. Але тут прийшла біда, піднялася зла вода. І нумо край топити, лити, лити, лити. Що ж це коїться, біда? Ех. Прийшла до нас журба, звірі сумно гоманіли, Умастившися на гіллі. Гномик Бім так зажурився, закрутився, розгубився, але потім зупинився, все навколо роздивився і попрямував туди, де крутіє переги. Щоб водицю зупинити, треба з нею говорити. Лигав з гілочки на гілку. Чи знайшов гарну сопілку, так і бережків дістався, і водиці не злякався. Гей, водичку, будь здорова, чом гнивішся, не озора, чи образив хто тебе? Ти скажи мені про це. Раптом вітер налетів, Вилю сіру розбурлив, і водичка зашипіла. Іною усе покрила. Ну, це тут мене гукає. Ну, мене так виглядає. Це прийшов я гномик Бім, щоб порятувати дім. А, знаю, знаю я про тебе. І господар той що треба. Розкажу тобі, що сталося, що від мене всім дісталось. І почала розповідати. Правду вінчику казати. І собі, не спішно я, Туди-сюди і навманя, аж раптом шлях мій перекрили, сміттям усе навколо вкрили. Мені так сумно, сумно стало, хіба ж добра роблю я мало. Це поливаю навкруги Квітнуть садочки і луги, даю напитися звірятам і ще маленьким пташенятам. А тут таке свавілля, ну справжнє божевілля. Тепер я зрозумів усе. Покажеш кажеш, мені місце сце. ж, ходім мерщі туди. Дивись, уважно, не блуди. Так через пагорби й стежки дістався гном сміття гори. Дякую, що привела мене, скоро бідаться нас мене. Я кривника знайду і все тут приберу. А ти, будь ласка, не сварися, трішки спечи і зупинися. Знов Бім покликав допомогу, щоби розчистити дорогу. Попрацювали друзі славно, старання не минули марно. Ведичка знову потекла, така весела і стрімка. Вдом бім посміхнувся і зрадів, що край свій. Врятувать зумів, але ж на цьому ще не все. Історія нас знов веде, бо треба ж відшукати тих, хто таке зробити міг. Стаївся бімчик і чекає, кривдника знову виглядає. Як тільки сонечко сховалось, а зорі небом розгулялись, почув він на возу, що йшов від верболозу. З'явився вовчик сіроман, Одягнений, в гарний жупан, ти він хвацько віз сміття, не було в нього каяття. Коли побачив, що тут чисто, водичка бавиться іскристо. Хотів лиш сипати цей бруд, а гномик вже і тут. Ти що це робиш? Зупинись. Хіба ж так можна? Схаменись. А що ж мені його вдома тримати? Буду сміття сюди кидати. Ні, цього я не дозволю. Стояти буду тут горою, але бруднити їм не дам. Є місце для сміття. Он там. Ходімо проведу і все все покажу. Пішли, Вовчик дав згоду, я не боюся броду. Він показав, що, як, іде, куди ж доріжка ця веде. Тепер я знаю, що робити. Будем у чистоті всі жити. Хлопчик пішов. Бім був щасливий. Побіг додому він щось сили, наспіваючи пісню всім, що у безпеці рідний дім. Сапілка щиро вигравала, про доброту всім сповіщала. Давно було це, а може й ні, але. Здається, все ж мені, що треба дбати про країну, про любу, милу батьківщину у будь-який момент і час, щоб було чисто сюди в нас.